А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу! Ця історія буде продовженням Всесвіту Пекельного гончака. Якщо ви не слухали решту історій з цього всесвіту, то посилання на них я залишу в описі під цим відео. Також, якщо ви хочете підтримати автора монетою, то посилання на його реквізити ви також знайдете в описі. Бажаю приємного прослуховування. Таємниці закинутого села. Автор історії MystychnaHromada. На Черкащині чи то на Кіровоградщині стоїть пусткою покинуте село. Називається воно ніби Вільшанка або щось таке. Село потопало в густих заростях бур'яну та диких дерев, які пробивалися крізь потрісканий асфальт колись головної вулиці. Похилені хати з вибитими вікнами дивилися на світ порожніми очницями, нагадуючи старі беззубі роти. Колись тут лунав дитячий сміх та гавкали собаки, а тепер панувала мертва тиша, яку порушував лише скрегіт старих дверей, що розгойдувалися на вітрі. В повітрі відчувався запах вогкості та тліну, змішаний з гірким ароматом полину. Село покинули досить недавно, на початку 90-х років минулого століття. Місцеві з сусідніх сіл казали, що земля, де стояло село, проклята, що там було якесь язичницьке капище, можливо, Перуна. Але наша історія не про це. Потрапили у те село двоє хлопців – Ярослав та Олешко. Звичайно, вони пішли туди не заради туризму. Хлопці були досвідченими сталкерами, довгий час займалися дигерством і розшукували за солідну винагороду різні цінності. Впродовж тривалого часу їхній бізнес обмежувався Чорнобильською зоною відчуження. Але після початку повномасштабної війни вони вирішили працювати по всій Україні. Цього разу клієнт, заможній колекціонер, доручив їм знайти рідкісну книгу – рукопис із заповітом Бориса Богослова XVII століття. Інформація про місцезнаходження книги привела їх до тієї самої покинутої Вільшанки. Карта, яку надав замовник, вказувала на стару, майже зруйновану хату на північній околиці села. Олешко, кремезний та збитий, з коротким їжачком на голові, був втіленням практичності. Його цікавили лише конкретні результати та гроші, які він прагнув заробити для порятунку батька. Він завжди носив зручний камуфляжний одяг, мав при собі надійний ніж та потужний ліхтар. Ярослав, високий та худорлявий, з довгим темним волоссям, що постійно спадало на очі, більше нагадував художника-романтика, ніж досвідченого сталкера.
Він носив старий шкіряний рюкзак, набитий необхідним спорядженням. Також у рюкзаку він носив блокнот для замальовок та збірку віршів улюбленого поета. Поєднувало цих двох лише бажання заробити. В університеті, де вони разом вчилися, вони були ледь не ворогами через різні погляди на життя. Я, здається, відволікся, вибачте. Давайте почнемо історію. Ярику, наступного разу бери більше їжі на наші вилазки, а то один сухпай і банка тушкованого м'яса якось малувато. Олеже, я, звичайно, все розумію, але за їжу з нашої вилазки під Білогорівкою ти відповідаєш. Ми ж домовлялися, чи знов забув? А, так, вибач, забув трохи. З цими різдвяними святами про наш маленький бізнес трохи забув. І хто за що відповідає теж. Та нічого страшного. Ти, до речі, як Різдво відсвяткував? Я чув від Софії, що ти ніби з батьками сварився. Так, сварився. Батьки ніяк на новий календар перейти не хочуть. 7 січня, 7 січня і все тут. Я їм доводжу, що це нам нав'язали 7 січня святкувати. А вони мені, у мене мама та тато так святкували, і я буду. Чомусь далі вони ніколи не думають. Як моя прабабуся, наприклад, святкувала. Не розумію їх у цьому плані. Наче від того, що вони перейдуть, їх у найглибше коло пекла кинуть. Так, погодився Ярослав, дивлячись кудись удалечінь, на потемнілі від часу стіни покинутих хат, де на деяких ще виднілися залишки старої штукатурки з візерунками. Слухай, а як ти думаєш, чому люди покидають свої домівки? Ну от як це село. Тут же, напевно, колись святкували весілля, народжувалися діти, вечорами збиралися на лавках біля хат, співали пісні. А тут бац і нікого немає. І ми такі через 20 років лазимо тут, розшукуємо якусь книжку. В сусідніх селах кажуть, що тут проклята земля, що колись тут сталася якась трагедія або щось таке. Ярику, ну ти як маленький, відмахнувся Олег. Прокляте, не прокляте. Просто часи такі тоді були. Колгоспи розвалилися, роботи не стало буквально у всіх в один момент. Молодь швидко порозбігалася по містах, от і все. А старі самі не могли господарювати, і їх діти позабирали в міста. Звичайнісінька справа. Може, й так, погодився Ярослав, хоча в голосі його відчувалася якась невпевненість. Ти замість оцих дурнуватих думок краще мапу діставай. Мені здається, ми кудись не туди зайшли. Ярослав неохоче дістав з рюкзака стару карту. Вона була складена в кілька разів і місцями потерта, з пожовклими майже ламкими краями. На ній були намальовані нерівні лінії вулиць та позначені хрестиками місця, що цікавили замовника. Розклавши її на поваленому вкритому мохом стовбурі дерева, він почав звіряти місцевість із позначками на карті, водячи пальцем по паперовій схемі та намагаючись розібрати вицвілі написи. «Схоже, ти маєш рацію», – буркнув Ярослав, водячи пальцем по паперовій схемі. «Ми трохи збилися з курсу. Треба було повернути біля тієї розваленої клуні ліворуч і йти по вулиці Шевченка, а ми пішли по правій стороні». «Ну я ж казав», – відповів Олешко, знизуючи плечима.
Давай повертатися, ми не дуже далеко відійшли, лише кілометр півтора. Вони розвернулися і пішли назад, уважно оглядаючи околиці. Незабаром вони вийшли до тієї самої розваленої клуні, біля якої мали повернути. Від неї вглиб села вела ледь помітна стежка, що губилася в заростях бур'яну. Ну і мапу замовник нам видав, уже краще б по Google Maps пішли, пробурчав Ярослав. Ха-ха, Ярику, не чуди. Якщо ти знайдеш там мапу цього села, то я тобі, як будемо в місті, куплю нового мисливського ножа. Ти ж свого ще у вересні десь прогавив, відповів Олешко. Та не нагадуй, як згадаю, що я тоді його в лісі випадково залишив, ледь сльози не навертаються, зітхнув Ярослав. Ха-ха, а я ж казав, що тобі треба все на мотузочці тримати і до пояса прив'язувати. Ну, гаразд, посміялися й досить. Ходімо вже, час не гумовий, сказав Олешка. Вони звернули на стежку, що вела до центру колишнього села. По обидва боки від неї тягнулися руїни колись житлових будинків. Стіни, порослі мохом і плющем, зяяли порожніми вікнами, нагадуючи очниці мерця. Дахи в багатьох місцях провалилися, відкриваючи похмурі нутрощі колись чиїхось домівок. Сараї біля хат в основному повалилися ще раніше і нагадували великі купи дров у маленьких двориках. Схоже, ось і ця халупа. Це ж остання вулиця в селі, як мінімум з тих, що вціліли, зауважив Ярослав. Так, давай погнали, здається, будинок більш-менш цілий. Зараз перечекаємо дощ, погодився Олешко. Він гмикнув і обережно штовхнув хатні двері веранди. Двері зі скрипом відчинилися, впускаючи сталкерів всередину. На веранді пахло пилом і старим деревом. Підлога під ногами злегка прогиналася. Обережно тут, попередив Олешка. Підлога може провалитися. Вони повільно пройшли веранду і опинилися перед дверима в сам будинок. Ці двері теж були зачинені, але не на замок, а просто прикриті. Олешко обережно відчинив їх, і сталкери опинилися в темному коридорі. Тут як у склепі, йо-майо, прошепотів Ярослав, дістаючи з рюкзака ліхтар. Олешко зробив те саме. Промені світла вихопили з темряви обриси старих меблів, вкритих товстим шаром пилу. Праворуч від коридору виднілися двоє дверей у кімнати. Хлопці зайшли вправо. Схоже, це була вітальня, захаращена старими речами. Поламаний диван, стіл, вкритий скатертиною з відсвілим візерунком, кілька стільців. На стінах ще висіли пожовклі від часу фотографії в рамках. Оце атмосферка тут, нічого не скажеш, промовив Ярослав. А ось і дощ почався. Ану, Олеже, дай свого ліхтарика. Зараз імпровізовану лампу зробимо, сказав Ярослав. Олег дав Ярославу свій ліхтарик. Той став на стіл і за допомогою ізоляційної стрічки прикрутив ліхтарик до люстри. Магія! Ха-ха! Вигукнув Ярослав. Тю, я вже думав, ти нормальне щось або вигадав, або вичитав на сталкерському форумі, а ти ось цю байду зліпив, відповів Олешка. Не подобається, тримай ліхтарик вночі в зубах, експерт, блін, знайшовся, огризнувся Ярослав.
Та заспокойся, я ж не серйозно. Ти великий-превеликий молодець, як он та гора, по якій ми в Боголюбленому лазили, примирливо сказав Олешко. Ти що, десь самогонки напився? Те село в низині знаходиться, здивувався Ярослав. Ну так правильно, ти настільки й молодець, з посмішкою відповів Олешка. Якщо ти зараз не заткнешся, я тобі морду наб'ю. Думаю, з другого курсу ти пам'ятаєш, який в мене удар, попередив Ярослав. Ой, та добре, добре, вже й пожартувати не можна, відмахнувся Олешка. Діставай краще тушковане м'ясо. Я так втомився, що зараз би й кори з'їв з-під того дуба, який в дворі росте, сказав Ярослав. Ой, ну якщо ти настільки голодний, то тримай, відповів Олешка, простягаючи йому банку. Ярослав також дістав зі свого рюкзака залишки тушкованки та хліба. Нехитра вечеря в напівтемній просякнутій вогкістю кімнаті здавалася справжнім бенкетом після тривалого дня. Все-таки хлопці пішки йшли сюди більше 25 кілометрів. Поки вони їли, дощ за вікном посилився, перетворившись на справжню зливу. Краплі гучно барабанили по шибках, а пориви вітру свистіли в щілинах. «Слухай, Олеже, а що там за історія з тією книжкою, яку ми шукаємо?» – запитав Ярослав, відкладаючи порожню бляшанку. «Чому саме заповіт Бориса Богослова такий цінний?» «Та хто його знає?» – відказав Олешка, знизуючи плечима. «Клієнт казав, що це якийсь унікальний рукопис, де, окрім самого заповіту, є ще й описи якихось стародавніх ритуалів, а багатії на цьому ж пришиблені, ти знаєш, а наші тим більше». Доки Олег це говорив, Ярослав помітив два тьмяних зелених вогники за вікном, але не звернув на це увагу, і вони продовжили свою розмову. Нехитра вечеря вже добігала кінця, і хлопці почали готуватися до сну. Ярослав знову зазирнув у вікно, але жодних вогників більше не побачив. Можливо, то були просто відблиски від дощу, або втомлені очі зіграли з ним злий жарт. Все-таки він не спав вже другу добу. «Ну що, спати?» – запитав Олешко, позіхаючи. «День був довгий, я зараз, якщо ляжу, то навіть не буди». «А вже ж», – відповів Ярослав, збираючи залишки їжі зі столу. «До речі, зачини двері, будь ласка». Олешка підійшов до дверей, які вели з вітальні в коридор, і засунув засувку. Потім хлопці умовно розділили розбитий диван і поклали свої спальники подалі від вікон, щоб не заважали нічні пориви вітру та шум дощу. Ярослав вимкнув ліхтарик, і незабаром кімнатою розлилося рівне дихання сплячих сталкерів.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Світанок зустрів їх сірим вогким ранком. Дощ вже вщух, але небо залишалося затягнутим хмарами. «Доброго ранку, Ярику». «Доброго, Олеже». «Думаю, треба вже почати шукати ту книгу. Ми все-таки не дигерством прийшли сюди займатися». «Так», – відповів Ярослав, збираючи спальник в рюкзак. «Треба обнишпорити весь будинок». «Ну тоді почнемо звідси», – сказав Ярослав, заходячи до кухні. Олешка рушив за ним.
Кухня виявилася трохи меншою за вітальню, але такою ж захаращеною. Посеред кімнати стояв старий дерев'яний прямокутний стіл, вкритий брудною клейонкою. На ньому валялися залишки посуду, кілька тарілок, чашки без ручок та й ржаві виделки. Біля стіни стояла піч, з якої стирчала гнута труба. У кутку кімнати виднівся похилений буфет з вибитими дверцятами. «Ну й безлад тут», – пробурмотів Олешка, оглядаючись. «Здається, тут давно ніхто не прибирав». «Ймовірніше, тут давно ніхто не жив», – виправив його Ярослав, обережно переступаючи через уламки цегли, що валялися на підлозі. Він підійшов до буфету і зазирнув всередину. Там, окрім пилу та павутиння, нічого не було. «Давай подивимося підлогу. Може, тут є якийсь люк або щось таке?» Хлопці почали уважно оглядати підлогу, стукаючи по ній ногами та прислухаючись до звуку. Підлога була дерев'яною, її вкривав товстий шар пилу та бруду. У деяких місцях дошки прогнили та скрипіли під ногами. «Тут нічого немає», – сказав Ярослав після кількох хвилин пошуків. Підлога звичайна, без жодних схованок. «Тоді лишається або вітальня, або спальня господарів цієї хати», – припустив Олег. Оглянувши спальню, хлопці теж нічого не знайшли. Звичайна маленька кімнатка. Залишалася лише вітальня, де ночували сталкери. Ярослав уважно оглянув стіни, обстукуючи їх і сподіваючись знайти якісь сліди або позначки, або нішу, де могла лежати та книга. Олешка ж зосередився на меблях, перевіряючи кожен куток і шухляду. В обох частинах дивану нічого немає. Зрозумів. Слухай, Ярику, а давай он ту шафу перевіримо, запропонував Олег, вказуючи на стару масивну шафу, що стояла у кутку кімнати. Вони разом відсунули шафу від стіни. За нею виявилася просто стіна. Блін, та де ж вони ту книжку заховали? Ми всю цю халупу вже обшарили, обурився Ярослав. А може, на горіщі щось є? Там ми не були. Ну, в принципі, можна туди залізти, але не впевнений, що воно тебе витримає. Я мушу лізти. Ну то вперед, Ярославчику. Я там на дворі якраз драбину бачив. Ярослав обережно підтягнувся на горище. Там було темно та запилюжено. Промінь ліхтарика ледь пробивав густу завісу з пилу та павутиння. Підлога під ногами рипіла та хиталася. Здавалося, що вона ось-ось провалиться. Ярослав ступав обережно, перевіряючи кожну дошку. Горище було завалене старими речами: поламані меблі, скрині, мішки з якимсь мотлухом. Все це вкривалося товстим шаром пилу та павутиння. Ярослав обережно пробирався між цим хаосом, намагаючись нічого не зачепити. Раптом його нога провалилася між дошками, і він ледь не впав. «Ух ти ж бля!» – вигукнув Ярослав, хапаючись за балку. Він обережно витягнув ногу та оглянув дірку. Дошки підлоги були гнилими та трухлявими. Ярослав зрозумів, що далі йти небезпечно.
«Олеже, тут, походу, все гниле, я зараз провалюся», – крикнув він вниз. «Давай вилазь швидше», – линуло у відповідь. Ярослав вирішив обстежити лише ту частину горища, куди міг дістатися, не ризикуючи провалитися. Він обійшов невелику ділянку, але нічого цікавого не знайшов. Лише старі поїджені міллю речі та гори пилу. «Тут нічого немає!» – крикнув він вниз. «Зараз спускаюся!» Ярослав обережно почав спускатися, але раптом дошка під ним не витримала, і він провалився вниз, прямо у вітальню, де стояв Олешко. Олешка, який саме оглядав стіну біля вікна, різко обернувся на звук. Він побачив, як з отвору в стелі сиплеться пил та штукатурка, а потім з гуркотом падає Ярослав. «Охрініти, Ярику, ти як?» «Хуйово, інакше не скажу». «Ну, ти ще добре приземлився. Тебе цей диван, по суті, врятував. Мабуть, тільки ногу пошкодив, так?» «Та, нога болить. Здається, я підвернув ногу». Олешка допоміг йому підвестися та оглянув ногу. Вона сильно набрякла. «Треба прикласти щось холодне», – сказав Олешко. «Зараз пошукаю в рюкзаку». Він дістав із рюкзака пляшку з водою та приклав її до ноги Ярослава. Решту дня хлопці мучилися з хворою ногою. А назавтра Олег, проходячи біля стіни, де стояла шафа, побачив дещо цікаве. Одна ділянка стіни випинала ніби більше за решту. Ярослав її обстукав і так, там, де була порожнина, виявилася невелика ніша, прихована від сторонніх очей. Хлопці взяли старого лома, який лежав біля решток дивану, та почали довбати стіну. Кладка там була не дуже міцна і швидко піддалася. Коли пил осів, хлопці побачили у ніші стару обтягнуту шкірою книгу у висоту сантиметрів 15. Її обкладинка була потерта, а деякі сторінки, які стирчали, пожовкли від часу. «Схоже, це воно», – прошепотів Ярослав, обережно беручи книгу в руки. Але щойно він торкнувся обкладинки книги і трохи витягнув її з місця, де вона лежала, побачив знак, намальований чи то вугіллям, чи чимось подібним до нього. Раптом у двері хтось постукав. «Хто там?» – голосно запитав Олешко, трохи здригнувшись від несподіванки.
Допоможіть, будь ласка.
Почувся з-за дверей жіночий голос.
Я потрапила в аварію на околиці вашого села, хлопці. Мені потрібна допомога. Я єдина, хто отямилася.
Олешко вже було рушив до дверей, але Ярослав зупинив його, схопивши за руку. «Стривай!» – прошепотів він. «Щось тут не так». «Що таке?» – здивовано запитав Олешко. «Жінка ж просить допомоги». «Я знаю, що просить», – відповів Ярослав. «Але ти почув, що вона сказала хлопці? Тут міг бути хто завгодно, будь-яка людина, але вона сказала хлопці». Тим часом стукіт у двері посилився. Жіночий голос став більш наполегливим.
Будь ласка, допоможіть, мені дуже холодно і, здається, в мене опіки.
Олешка вагався. Він не хотів залишати жінку в біді, але й не довіряти словам свого товариша теж не міг. «Олеже, послухай мене», – наполягав Ярослав. «Щось тут нечисто». Не встиг Олешка нічого відповісти, як голос за дверима раптово змінився. Замість жіночого вереску пролунав грубий, хрипкий чоловічий бас.
Так, тут щось нечисто, Ярославе.
І в ту ж мить пролунав оглушливий удар. Двері із тріском вилетіли із одвірка і, розлетівшись на друзки, впали всередину кімнати, ледь не зачепивши хлопців, які стояли біля цих дверей. Книга все ще залишалася в ніші, але трохи на іншому місці. За дверима стояла на вигляд звичайна дівчина років 20. У неї було середньої довжини біле волосся, що спадало на плечі, і блакитні великі очі. Вона була десь середнього зросту та мала тонкі губи. Хлопці миттєво зреагували. Олешко, не втрачаючи ні секунди, разом з Ярославом підбіг та штовхнув важку шафу до дверей, намагаючись заблокувати прохід до цієї істоти. Проте того, хто був за дверима, це не зупинило. З неймовірною силою він вдарив ногою по шафі, а потім ще раз. Дерево не витримало, тріснуло. Шафа з гуркотом впала на рештки дверей. Перед хлопцями стояла та сама дівчина, але її очі з блакитних раптом стали абсолютно чорними. Замить вона змінилася. Перед ними постав кремезний чоловік. Він зневажливо оглянув переляканих сталкерів та сильно штовхнув їх у стіну. «Дякую, хлопчики, вдало впоралися з роботою», – промовив він грубим голосом, підходячи до книги. «Ви добре попрацювали». Чоловік взявся за книгу, і його зовнішність знову змінилася. Тепер перед ними стояв їхній замовник, звичний і впізнаваний. «Дякую, хлопці, що стерли захист. Я нарешті можу її витягти. Скільки ж я на неї чекав». Саме тоді Ярослав знову помітив за вікном ті самі два тьмяні зелені вогники. Його охопило дивне відчуття, змішане з цікавістю та страхом. Він, сам не розуміючи чому, вирішив поговорити з їхнім замовником. «А ти щось типу демона, так?» Олег від такої самодіяльності аж перелякався. Демон подивився на праву руку, де з'явився годинник. «Ну, якщо шановне сміття бажає поговорити, то виділю для тебе кілька хвилин мого цінного часу. Так, я демон. Моє ім'я Крастогор, воїн його величності Ноктулуса». Ох, нічого собі. Прикольно, прикольно. А якщо не секрет, для чого тобі ця книжечка, га? А вам, лисим мавпам, лише б усе дізнатися. Крастогор ще більше вм'яв обох хлопців у стіну, і робив він це, схоже, з неабиякою насолодою.
Вибачте, шановні, у вас тут не замкнено було. Можна ми зайдемо? Щойно той, хто увійшов, закінчив цю фразу, чи то клинок, чи то ніж шворкнув у демона, потрапивши йому в плече.
Азраїльські собаки!
Промовив демон та почав хаотично змінювати образи. Сталкери сповзли зі стіни та відключилися. Моя тобі порада, виродку. На своїх демонах клеймо не лишай. По ньому тебе знайти дуже легко. Ярослав отямився від дуже блискучого світла. Хлопець, який прийшов, щось робив з його компаньйоном. Його очі світилися блакитним світлом, за яким не було видно його рук. Інший прибулий в цей момент вибивав з демона все, що міг. Його очі світилися зеленим світлом. Але коли він бив демона, то вони зовсім на мить ставали червоними. Передавай вітання Азраелю. Кинджал хлопця пробив шию демона, і з нього вилетів клубок диму, чорного як ніч, та вилетів у вікно, вибивши дошки. Книга валялася на підлозі. Агов, хлопці, викликає земля. Так, ми вас чуємо, голова трохи болить просто.
Ви ангели?
Запитав Олег.
Ви прийшли по нашій душі?
Ні, мене звуть Сем, а це мій красунчик брат Дін, і ми полюємо на нечисть.
Знущаєтеся, а якщо серйозно, по вам видно, що ви далеко не звичайні люди.
Ти маєш рацію, мене звуть Євген, представився хлопець, який мордував демона. А мене звуть Йонас, радий знайомству. Ха, та це ми раді, що ви нас врятували.
Немає за що, це наша робота.
До речі, книжечку ми заберемо, ви не проти? Запитав Євген. Олег відповів.
Та ні, забирайте її куди тільки хочете. Ми за неї аванс все одно отримали від цього недодемона.
А я все думаю, гадаю, що два пацана забули в цій глухомані. А ви каперствуєте, шукаєте цінне за гроші.
Кожен заробляє як може. Мені треба гроші на операцію для батька. Так би я ніколи за цю брудну справу не взявся, ще й не дуже безпечно для життя. Он Ярик так, він для душі це робить.
Операцію батькові, кажеш? Промовив Йонас. Все, здоровий твій батько.
Дякую, Йонаде, ой, тобто Йонасе.
Немає за що. Вважайте, це наша плата за те, що ви цього ідіота, Йонас хитнув ногою голову демона. Заговорили і не дали швидко втекти.
Ну, це не мені дякуйте, а Ярославу. Це він ніяк матякало закрити не міг, хоч колись це знадобилося.
Ох, ви що, дякую за комплімент, мовчазний пане, відповів Ярослав.
Так, гаразд, не сваріться тут, перебив Євген. Вам додому треба?
Так.
Ну, тоді збирайте речі і йдіть до третьої хати ліворуч. Там наша машина стоїть. Хлопці швидко зібралися і, попрощавшись з покинутим будинком, рушили до третьої хати ліворуч, де і стояв автомобіль. До міста доїхали вони швидко. Перша їх зупинка була біля будинку батьків Олега. Він вискочив з машини і помчав всередину. Євген та Йонас обмінялися усмішками. Бачити щиру радість завжди було приємно. Оскільки хлопці жили в різних частинах міста, шлях до будинку Ярослава був неблизький. Ярик, який до цього мовчав, несподівано запитав. «Слухайте, хлопці, а я можу стати таким, як ви? Ну, гончим, типу полювати на монстрів, знищувати їх і захищати людей там і все таке». Євген, який був за кермом, здивовано підняв брови, а Йонас, що сидів поруч, уважно подивився на Ярослава. «Ти серйозно зараз?» – перепитав Йонас. «Так, абсолютно. Після всього, що я побачив, це неймовірно. Я хочу боротися з цим усім. Хочу стати тим, хто так само рятує людей». Євген припаркувався на узбіччі. «Ярославе, це не гра», – серйозно сказав він. «Це небезпечне життя. Ми постійно ризикуємо, бачимо жахливі речі. Це не те, про що можна мріяти, сидячи вдома». «Я розумію», – перебив його Ярослав. «Я знаю, на що йду, я бачив, що ви зробили. Я бачив того демона і те, як ви з ним впоралися. Я хочу бути частиною цього всього». «Добре», – зітхнув Йонас. «Це твій вибір. Але пам'ятай, не кожна душа витримує таке. Це змінює людину і не завжди на краще. Якщо остаточно вирішиш, – додав Євген, – ми розповімо про твоє бажання підписати контракт. А зараз біжи додому. Десь через кілька днів до тебе дехто може прийти. Не лякайся. Ярослав кивнув, попрощався з гончими і вийшов із машини, яка одразу ж рушила з місця. Він запізно зрозумів, що не запитав, хто саме має прийти. Але яка врешті різниця? Якщо він обрав шлях боротьби зі злом, то він мусить бути готовим до будь-яких несподіванок. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.